Всіх вітаю на моєму YouTube-каналі. Мене звати Лілія Верховод, я професійний астролог. Традиційно в цьому відео хочу обговорити з вами астрологічні показники тижня з восьмого по чотирнадцяте липня. Я вважаю, що усвідомлення цього має бути у кожного. Розуміння того, що енергоінформаційний простір має свої імпульси, котрі тригерять реалізацію енергії в вас, в вашому житті, в форматі різних ситуацій, в форматі різних почуттів. І варто розуміти, до чого саме зараз підштовхує життя, розвивати свою чутливість. Астрологія – це інструмент. І на своєму YouTube-каналі я ділюсь своїми накопиченими знаннями. Це те, чим я користуюсь постійно, це той інструмент, з котрим я допомагаю людям на персональних консультаціях, і те, чим я можу бути корисною для вас. Тож, підписуйтесь на мій YouTube канал, змінюйте якість свого життя, розвивайте свою самосвідомість, а я вам в цьому допоможу. Отже, тиждень з восьмого по чотирнадцяте липня. Це початок нового місяцю, перша місячна фаза до неділі. Ця фаза найактивніша, місячна енергія бурлить, якщо її не реалізовувати, не направляти на необхідне для вас, потрібне, бажане, то енергія закручується в емоційну нестабільність, величезна кількість різних психоемоційних подразників, складність у тому, щоб впоратись з інтенсивністю переживань. Цей тиждень сприятливо запланувати таким чином, щоб дати поштовх, дати життєву енергію вашим цілям, котрі ви обрали, котрі ви відчули для реалізації в поточний місячний цикл. Якщо ви ще не визначились з напрямком в цей новий місяць, з'єднання світил відбулося шостого липня, то сприятливі для цього дати на цьому тижні десяте та одинадцяте липня. В ці дні шоста та сьома місячна доба, відповідно, велика сила ментальна, час, коли зосередження на ваших бажаннях, на вашому стані і, звичайно, зосередження на тому, що ви хочете притягнути в своє життя, що ви хочете досягти, створити, та як ви будете себе відчувати при цьому, коли будете мати бажаний результат. Це дійсно буде мати велику силу, плюс планетарна картина в ці дні найбільш цьому сприяє. Сприяє розставленню пріоритетів на місячний цикл, виокремленню та ставленню цілей та ваших бажань, для того, щоб дійсно мати цілісну картинку того, до чого ви йдете.
Цей тиждень в сукупності з планетарними положеннями сприяє перегляду своїх життєвих стратегій та з проявленістю на матерію своїх намірів для кардинальних та надто активних дій, окрім планомірних. Зараз дещо не та планетарна картина, оскільки Марс, як і Сонце, продовжують свій рух в інських знаках – Тельцю та Раку. Вони з пасивною природою, фокус направлений всередину, вглиб питання, вглиб своїх почуттів, і більшість процесів відбувається потайки. Можуть навіть проявлятися у складності знаходження сили для активностей. Хочу нагадати про один із найсильніших показників, котрий працює в житті кожної людини в залежності від рівня розуміння та роботи з принципом цієї планети. Хто давно зі мною, може здогадатися, що зараз буде йти мова про Сатурн та те, що він тільки-но повернувся в свій ретроградний рух. Повернення Сатурна в петлю, тобто рух, скажімо, назад по цій же траєкторії, в нашому світі це повернення до помилок, до недопрацьованих аспектів життя. І необхідно помічати та відстежувати, що у вас в житті буде потребувати перегляду до листопада включно. Сатурн вимагає прийняття його правил. Це та планета, котра змушує прийняти принесені нею обмеження, приймати відповідальність за своє життя та рости. І у кожного є його сфера життя, в котрій Сатурн вимагає дорослішання. На цьому тижні з дев'ятого по дванадцяте липня Сонце буде проходити аспектацію тригону з Сатурном. В цей час сприятливо переглядати свою попередню стратегію та її реалізацію. Якщо попередні дії не були ретельно запланованими та організованими, саме зараз цим варто займатися. Прикласти відчутні зусилля, особливо сприятливо проявляти повагу до тих, хто старше, тих, хто досвідченіше, хто пройшов великий визначний шлях, поважати та прислуховуватись. дев'ятого-одинадцятого липня Венера проходить тригон до Нептуну. Перед переходом до знаку Лева та майбутньої аспектації з Плутоном, ця аспектація Венери дає острівець натхнення. Це сприятливий час для того, щоб створити та показати потрібний образ в соціумі. В цей час легше робити романтичні кроки, дізнаватися більше свого партнера, закохуватись знову. Це сприятливий час для творчого пориву, відкриття в собі потоків безумовної любові, милосердя, єднання. В цей час рекомендується виділяти час для медитації, для зосередження та навіть переводити це в усвідомлення і в процесі роботи відчувати радість та натхнення. Тобто насичувати те, чим ви займаєтесь, легкістю, насичувати це вашим відчуттям насолоди, що ви робите те, що вам подобається.
Так можна використати цю подвійну енергію в розвиток, та в мінусовому проявленні в цей час можуть активізуватися маніпуляції, обмани та ілюзії в стосунках з іншими людьми. Легко обманути, проте також і легко обманутися. На цьому тижні з тринадцятого липня починає свою дію важливий аспект з'єднання Марсу та Урану на нерухомій зірці Алголь. Про це я детально розповідала в дописі на сторінці в Інстаграм, допис про травень, посилання на мій Інстаграм в описі. Це з'єднання взаємодії цих двох планет, котрі відкривають дворічний цикл. Можуть виникати ситуації, котрі змінять звичний хід життя, це неочікувані події, які можуть різко змінювати хід справ, вносити зміни до планів. Це ми беремо від середини липня. В глобальному форматі кінець цього тижня та наступний тиждень події будуть розвиватися стрімко, з великим впливом на світ. Невиключні техногенні збої, аварійні ситуації, пов'язані зі світлом, з інтернетом, авіацією, зв'язком, з'єднанням. Додає свого впливу перехід Венери до знаку Лев з дванадцятого липня та формування опозиції Венери до Плутона з одинадцятого по чотирнадцяте липня. Зазіхання на чуже, жадібність, приховування ресурсів, зловживання владою та силою. Це може принести досить сильну деструкцію, може стати сильним тригером для поточного комку неприємних подій. Також в мінусовому проявленні може активізуватися бажання отримати більше, ніж це потрібно, контролювати та подавляти. Особливо це матиме деструктивний вплив на сфери стосунків та фінансів. Для того, щоб пережити це з реальним прогресом, варто зуміти вчасно перейти в позицію спостерігача, спостерігати та усвідомлювати гру розуму, ті сплетіння думок, що до вас приходять, та зуміти роз'єднати думку з собою, оскільки все починається з думки. І проходження таких тригерів, як на прийдешньому тижні, можливе з відчуттям росту за умови усвідомлення. Варто усвідомлювати те, що до вас зараз приходять, які підказки до вас приходять. А це все йде в поточних ситуаціях життя. Оскільки ми бачимо, що розвернувся Сатурн, розвернувся Нептун, відбуваються такі з'єднання, відбуваються такі аспекти, котрі дійсно показують, а в чому були недопрацювання, а в куди ще потрібно звернути свою увагу, що потрібно доробити, з чим потрібно ще впоратись. Цей час сприятливий для того, щоб віднаходити час для розуміння того, в якому форматі взагалі мої поточні справи.
На цьому я ставлю паузу до наступного тижня. Дякую вам за те, що ви додивились це відео до кінця. Нагадую вам про те, щоб ви підписались на мій YouTube канал, поставили вподобайку та написали коментар. А також діліться цим відео з тими, кому цікава астрологія, кому це буде корисним та потрібним. І до нових зустрічей!